Випускник Сергій Сергійчук школу «Уфарватері істин» називає дружнім фотозібранням. Сюди прийшов не випадково, адже мистецтвом фотографії захоплюється ще з самого дитинства.
Коли були чорнобілі плівки і фотобачки, фотозбільшувач і всякі там глянцевателі. Тобто це було кінець вісімдесятих років.
Випускниця фотошколи дві тисячі десятого року Тетяна Ваколюк розповідає, що фотошкола для неї не пройшла даремно. Ріст своєї майстерності бачить чи не щодня.
Після кожного нового фотопленеру, фотосесії дивлюсь на свої попередні фотографії і бачу дуже багато помилок, і, але бачу і, ну, якби, кращі роботи, і мені це подобається. Бачу, що є якийсь, ну, кращий результат, але на попередні роботи більшість дивитись вже не можу.
Олександр Харват, наставник своїх учнів, каже, фотошкола – одна з втілених його мрій. Наступна ж – створення музею фотографії у Рівному. Своїм випускникам завжди радий допомогти порадою, критичним аналізом та професійною підтримкою. Заразом бажає не боятися фотографувати і постійно навчатись.
Вчитися у своїх колег, ті, що сьогодні вчилися в школі, вчитися у більш досвідчених фотографів, вчитися в самого себе. Тобто над кожною світлиною потрібно робити певний аналіз, над своєю серією повинен певний аналіз і не зупинятись на цьому.
Vustavka фотосвітлин випускників школи триватиме до тридцятого листопада. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.